Привіт всім! Сьогодні в нашому огляді міні-бодікамера Patrul X-04. Вона така маленька, що майже невидима. От ви зараз бачите її на мені? Ні? Гаразд. Вона лежала тут збоку. <laughs> Але це точно одна з найкращих компактних камер у своєму сегменті. PDP-Secur не буде вам брехати. Що може ця камера? Все просто. Може записувати все, що відбувається навколо вас, і залишає ваші руки вільними. Кому ж це потрібно? В першу чергу поліції, охоронцям, а ще й водіям. Є режим автомобільного реєстратора. Звісно ж, не завадить і військовим. Спеціальні ціни для ЗСУ та волонтерів діють активно. В Тіктоці відео від першого обличчя ох, як залітають. Блогери та всі, хто любить щось знімати, вам це життєво необхідно. Робимо український контент. А тепер до крихітки Patrul X-04. Розмір зараз ви можете побачити на екрані. Вага 140 грамів. Кріпиться до одягу високоякісним металевим затискачем з обертанням на 360 градусів. Самі бачите, яка манюня при цьому має вражаючі технічні показники. Матриця Ambarella H22 40 мегапікселів, кут огляду 160 градусів, 32-кратний цифровий зум, максимально роздільна здатність відео нагрудної камери 2,5К, 2560 на 1440, 30 кадрів за секунду. Випереджаючи ваші коментарі по типу «Що нам ця теорія, практику давай», ми вирішили одразу показати, як же саме знімає Patrul X-04. Поїхали!
Завдяки інфрачервоному підсвічуванню відстань нічного бачення до 15 метрів. Можете ще й ліхтарик включити, він тут також є. В камері встановлений датчик руху, є функції попереднього запису, функція постзапису. В будь-який момент зможете передивитися свій запис. Для цього є дисплей TFT 2 дюйми. А якщо захочете подивитися власний шедевр на великому екрані, перекидайте відео через USB. Все просто. Камера має топовий мікрофон і призначена для запису аудіо. Також є функція фотоапарата. Ну, всі ж люблять фотки. Ще декілька цікавих функцій. Snapshot. Чули про таке? Це захоплення фотографій під час запису відео. Ви точно можете не стримувати себе. Знімайте скільки завгодно. В Patrul X-04 має стандартно вбудований накопичувач ємністю 32 ГБ. Якщо це недостатньо, є додаткові на 64 та 128 ГБ. Батарея 3200 мАч також сприяє можливості знімати до 15 годин. Непогано, так? Заряджається близько 4 годин. На погоду зможете взагалі не зважати. Рівень захисту максимально надійний IP66. Водяний знак, ідентифікатор користувача, штамп часу і дати, вбудований в відео, GPS-координати, ідентифікатор пристрою п'ятизначний, поліцейський ідентифікатор шестизначний. GPS-логер є в наявності. Меню україномовне, повноцінне, цікаве, а головне зрозуміле. Знайдете там навіть як встановити пароль на ваш пристрій. Що отримуєте в комплекті при замовленні? Саме нагрудна камера, зарядний пристрій, док-станція для зарядки, поворотний затискач, кріплення для еполетів, USB-кабель, посібник користувача, сертифікат відповідності маємо. Якщо вже зацікавилися придбанням, але хочете покрутити в руках, let's go до нас у шоурум Львів, Городоцька 209. Пригощайтеся кавою та юзайте свій гаджет. Якщо такої можливості немає, прикро, кава в нас смачна. Але вислати вам камеру в будь-яку частину України для нас не проблема. Сподобалось? Якщо так, чекаємо на вашу вподобайку та підписку на наш канал. Тисніть дзвоник, адже побачимось дуже скоро в об'єктиві цієї камери. До зустрічі, дорогі друзі!